Що рішення буде по нас не в нашу користь. У зв'язку із тим, а, запропоную вам приєднатись до тої акції протесту, якої зараз будуть організовувати транспортники.
Шановні присутні, хочу до вас звернутися з таким питанням. Ви всі за то прийшли, щоб не лишали ваших робочих місць. А чи думаєте ви, що ви, продаючи алкоголь...
Мы не продаем, ты что такой упрямый?
Чекайте, ви продаєте людям алкоголь. Алкоголь – це зло. Так? Ні, чекайте. Давайте вислухаємо думку. Ви заради того, щоб не лишити... Ну хай там б'ють, хай не б'ють. Дивіться, дивіться. Ви за те, щоб підтримати алкоголь, ви зігнали сюди своїх продавців для того, щоб їм сказати, ви їх лякаєте, що не будуть у них робочих місць, будуть, вони просто будуть торгувати хлібом, молоком, сиром, але не алкоголем. І не треба кричати ганьба. Ви кричіть ганьба тим своїм роботодавцям, які платять вам мізерні гроші і заставляють вас продавати бухло людям, спаючи їх. Поняли? Отак. Слава Україні!
Цій людині абсолютно не слава, я знаю, це людина-програміст, займається продажем там різноманітного обладнання, програмного забезпечення і не має ніякого відношення до продажу продуктів харчування. Вона не може зрозуміти те, щоб, щоб жив е, бізнес-об'єкт, він повинен торгувати повним переліком товарів, повним асортиментом. Ця людина проплачена, я це можу стверджувати. Слово їй не давати.
Народ, а казачок-то засланный. Пошел вон!
Дивіться, на рахунок того, що мені заплатили, я підприємець, я забезпечую себе роботою сам. А люди, людина, оцей Павло Крук, який брав слово, він вас називав людей найманої праці, голотою. О, вас сюди звали насильно продавці, з вас знущаються ваші роботодавці. Кричіть далі.
Ну дивіться, вся ця проблема – це не економічна проблема, це все політична проблема. Це політична проблема, це все, це всі депутати, які... Ну, політика в нас – це бізнес-проекти. Вони захищають бізнес-інтереси. Значить, комусь потрібно закрити вас, тому що впали продажі в їхніх магазинах. Це є боротьба з конкуренцією. Це називається конкуренція по-українськи. Коли ти не падають продажі, треба закрити конкурентів, якщо ти е, провладний. І всі ці питання вирішуються або страйками, або політичною волею. Я вам кажу, ну, Мені невідомо, немає ні одної політичної сили, яка зацікавлена вами. Ніхто ніколи не вирішує питання дрібного бізнесу. Головне – великий бізнес, великі заводи, великі підприємства і великі пароходи. А вас? Вас ні, вас не партії, вас нічого нема. Ви можете тако зібратись, але рішення було прийнято ще вчора, і те, що ви зібрались, ви не є критичною масою. Ви, як кажуть, капля в морі. Ви нічого не вирішуєте. Вони завтра вийдуть і скажуть, а дев'яносто дев'ять опитаних Хмельницькому каже, що треба закрити. Розумієте, треба закрити. Один ваш вихід, ваш єдиний вихід – об'єднуватись в політичну силу, вашу політичну силу, яка за вашими інтересами займається. Бо цього, це питання не вирішиться тільки в політичному е, сфері політичній. Все, це популізм. Давайте закривати, давайте зменшувати. Вони завтра зменшать е, вартість проїзду в транспорті. Половина закриється. Ви уявляєте, в яких умовах будуть їздити люди в цьому транспорті? А, з-, а ті е, люди, які торгують продуктами харчування, закриються. Завтра в тих магазинах, до яких підуть інші покупці, ці покупці е, закритих магазинів, піднімуть ціни, тому що зменшилась конкуренція. Це логіка ринку. Коли зменшується конкуренція, з'являється монополія. І піднімаються ціни. Ось так. Ваш єдиний вихід – це об'єднуватись, якусь спрямовувати свої зусилля в політичній сфері. От ви всі підприємці, будування держави – це робота після роботи. Це не коли ти прийшов додому після робочого дня і там дивишся телевізор чи ще щось. Це займатися громадською діяльністю. Люди, я вам просто раджу, починайте вести якусь активну політичну діяльність, якусь об'єднуватись в політичну силу, щоб вирішувати ваші питання, щоб не стояли. Ніхто з цих депутатів пижиками не їде. І їм немає, їм не тяжко з'їздити в фуршет і купити, знаєте, кажуть, будь-який алкоголь. А друга людина, щоб не їхати в фуршет чи ще кудись, лучше знайти в той магазин. Я просто, от людина не розуміє, що якщо закрити, а в когось забрати дозвіл на торгівлю підакцизними товарами, його магазин завтра просто хоч бери і зачиняй. Дякую.